Будинки культури Визирської громади активно та насичено провели літній сезон. Зокрема, Любопільський СБК протягом літа провів чимало розважальних та присвячених державним святам заходів: День вишиванки, День державного прапора, День незалежності та багато інших. До святкування готували незвичні та креативні сценарії. Проте, за словами директорки клубу Тетяни Сливець, зараз дорослі, на жаль, не дуже активно відвідують заходи, які проходять у клубі. Тому керівництво закладу вирішило орієнтуватися на дітей та молодь села. Наприклад, вдалим та популярним проєктом став вечір під відкритим небом.
Ми назвали це вечір відпочинку під відкритим небом, під музичний супровід. Це не було дискотека, бо це якось недоречно. А з 20:00 до 22:45 у нас відбувався цей захід. Він відбувався з боку на площі будинку культури. Там стояли колоночки, там фермер Рембач нам надав такі тюки з соломи ми поставили мусорні баки, щоб дітки там собі кидали, щоб це не розлітало. От кожної п'ятниці ми весь літній відпочинок провели для молоді.
Також у планах Тетяни Сливець поставити у будинку культури тенісний або більярдний стіл, щоб молодь могла на вихідних цікаво проводити свій вільний час. Крім того, для маленьких жителів села заплановані покази мультиплікаційних і художніх фільмів. Не менш насичене культурне життя проходило влітку і у Калинівському сільському будинку культури. Для діточок проводилися різноманітні тематичні заходи. Зокрема, діти залюбки взяли участь у конкурсі малюнку та концерті, присвяченому Дню Незалежності України. Та і саме свято у селі відзначили креативно. А ще працівники Калинівського сільського будинку готуються до важливої події, яка незабаром відбудеться у селі – відкриття меморіальної еспланади пам'яті. На сьогодні комунальники підготували майданчик та встановили металеві конструкції, на яких будуть розміщені банери з фотографіями загиблих на війні жителів Калинівки.
У нас в планах ближайшим часом відкрити банери нашим загиблих, вшанувати пам'ять їх. У нас готується зараз сценарій, але ми ще з датою не визначилися. Чекаємо від керівництва, який день призначить. Ну, і сповістить, звісно, родичів, щоб вшанували пам'ять. Хлопці комунального підприємства тут навели порядок, встановили ці арки, щоб закріпити ці банери. От, навели порядок, і ми чекаємо цієї дати.
Крім того, у Калинівському БК готуються і до Дня миру. Для діточок заплановані майстер-класи з плетіння браслетів з підвісками. Всі необхідні матеріали вже придбані.